Друзі, хочу вам представити наш новий агрегат. Це дискова борона е, німецької компанії volmer, які довгий час спеціалізуються на внесенні органічних добрив. Те роблять, що і ми, просто ми не виробляємо е, подібних агрегатів. Чим вона відрізняється від інших? В ній стоїть система розподілення та внесення органічних рідких добрив. Вона дуже міцна. Дуже багато років випускає дана компанія цей агрегат. Більшість компаній з Європи великих по внесенню органічних добрив користуються цим продуктом. Зарекомендував себе як надійний і класний. Ми теж е, починаємо надавати послуги даним агрегатом, а також е, продавати їх. Кому цікаво, звертайтесь. Унікальність в тому, що вам не потрібно робити ще один обробіток. Якщо вам треба зробити лущення, внести органіку, зразу заробити її в землю, ця борона ідеально підходить. Тому чекаємо ваших звернень, ваших замовлень. Будемо раді відповісти на будь-які запитання. До зустрічі!